Не дали грошей на канцелярію, не вивісили всіх листівок партій, не пустили спостерігачів, що запізнилися. А в цілому вибори в 162-му мажоритарному окрузі відбулися. І досить непогано.
Вибори нагадують, як паску, знаєте? Тісто поставив, сходить хорошо, випікається добре. І ночі, що протоколи здаєш, що паску святиш.
Обирали чесно, але не активно. Проголосувало близько половини. При цьому по районах активність виборців спостерігалася на кілька процентів вища. Привітні члени комісій, зручні кабінки і жодних суттєвих порушень. Усі непорозуміння ліквідуються швидко і з дотриманням законів.
Люди приходять, голосують, ніхто нічого не каже.
А за допомогою звертаються?
Звісно. Всім допомагаємо, нікому не відказуємо. Заходять ось бабушка з дідушкою і каже, муж і жена одна сатана. Що це? Як їх вигониш з кабінки? Ніяк.
Незадовго до парламентських виборів в Україні вирішили радикально боротися з хабарями і підкупами. Посилили відповідальність за порушення виборчих прав громадян. Голови дільничних виборчих комісій з нововведеннями знайомі. В один голос переконують, вони непідкупні.
У нас члени комісії всі серйозні люди.
Ми, коли давали присягу, ми забули, хто ми і що ми. Ми прийшли сюди працювати.
Лично мені ніхто нічого не предлагав вообще.
Ніяких підкупів не должно бути. Ми з вами, ми це нашими руками робимо ці виборці. У нас просто функція виконати, забезпечити право громадян проголосувати.
Я не збираюся порушувати законодавство, щоб знати, скільки мені світить.
Ну, я за те, щоб не підкупали. Ми всі законослухняні люди і такого у нас немає.
Волевиявлення у 162-му виборчому окрузі спокійне. Люди на ходу читають списки і в кабінках довго не затримуються. Інші з вибором визначилися давно. Про результати голосування теж здогадуються.
За мир на землі, за свободу, свободу мою.
Наплодили партії. На що вони нужні, ці люди? Що вони зроблять? Вони нічого не зроблять і нічого не дадуть, тільки будуть розтягувати нашу Україну і все. Я так думаю.
Ну, я думаю, що кожен повинен вірити в краще.
Буду думати, що да, зміниться щось.
На краще.
Ну, це вже не від мене зависить.
Честно говоря, даже сам не представляю, что будет.
Кого точно не бракує на цих виборах, так це спостерігачів. На кожній виборчій дільниці близько 25 осіб, щоб не було спокуси порушувати правила. Майже від кожної політичної сили і від більшості кандидатів-мажоритарників. А ще представники ОБСЄ, екзитполу та журналісти.
Никаких тут нарушений, все хорошо.
Самое первое, замерзли все.
Більш-менш все спокійно, сподіваємося, що все буде добре. Приїхали, щоб подивитися, як проходять в Україні вибори.
Про лідируючі політичні сили встигли розповісти київські телеканали. По 162-му округу перемагає вихідець з Лебедина Владислав Бухарєв. На другому місці тростянчанка Ірина Купрейчик. На третьому – Віталій Поляковський. Зовсім трішки відстають охтирські лідери – Юрій Меєрович, Віктор Сугак і Олег Франчук. Про остаточні результати позачергових парламентських виборів дивіться у наступних сюжетах телеканалу «Пульсар».